Мене звати Ірина Трофімова, я представник компанії «Мікрохім». Наша компанія займається виробництвом фармацевтичних препаратів. З Ощадбанком ми працюємо вже багато років. На початку це було комплексне обслуговування у вигляді кредиту на пільгових умовах. Звичайно, після втрати виробництва наша компанія не могла виконувати свої фінансові зобов'язання перед банком. Банк здійснив реструктуризацію нашого боргу, що допомогло нам швидше пристосуватися до нової реальності та відновити роботу. Крім того, наша компанія рік тому отримала грант. Це була підтримка держави підприємствам, які виїхали з окупованих територій. Розмір гранта був близько п'ять з половиною мільйонів. Наше підприємство на ці гроші закупило нову лінію обладнання. У дві тисячі двадцять четвертому році ми запустили ряд новітніх кардіологічних препаратів, вироблених по сучасній технології поліпіл.
Ощадбанк підтримує підприємців з першого дня війни. Ми фінансуємо бізнес по всій території України, де є український прапор. За час війни кредитний портфель мікро, малого, середнього бізнесу майже потроївся.
Ощадбанк – мій банк, моя опора.